А тепер так говорить Господь, Творець твій, Якове, і твій Сотворитель, Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, прикликав тебе твоїм ім'ям, ти мій. Чи через води йтимеш, я з тобою, чи крізь ріки, тебе не затоплять, чи підеш крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не обпалить. Бо я Господь, твій Бог, святий Ізраїля, я твій Спаситель. У викуп за тебе я дав Єгипет, Етіопію та Саву замість тебе, тому що дорогий ти в мене і цінний, і я тебе люблю, людей даю за тебе, народи за твою душу. Не бійся, бо я з тобою. Зі сходу приведу твоє потомство, зберу тебе із заходу. Півночі повелю, віддай їх, а півдню не затримуй. Приведи синів моїх здалека, дочок моїх із кінців світу, усіх, хто зветься моїм ім'ям, кого я сотворив собі на славу, кого витворив і зладнав. Виведи люд сліпий, хоча він має очі, глухих, хоч вони мають вуха. Нехай зберуться усі народи разом, нехай зійдуться усі люди. Хто з них прорік це, проголосив нам перші пророцтва? Нехай поставлять свідків від себе і докажуть, щоб, вислухавши їх, можна було сказати: це правда. Ви мої свідки, каже слово Господнє, і мій слуга, якого я вибрав, щоб ви знали і вірили мені та зрозуміли, що це я. Не було Бога, який міг би бути створений передо мною, і не може бути такого, що був би створений по мені. Я, я Господь, нема Спасителя, крім мене. Я оповів, спас, оголосив, а не чужий Бог поміж вами. Ви мої свідки, каже слово Господнє, а я Бог. Я Бог від віку, нема нікого, хто увільнив би з руки моєї. Вчиню я щось, хто змінить? Так говорить Господь, ваш Відкупитель, святий Ізраїля. Задля вас я посилаю до Вавилону посольство. Я розіб'ю засуви по темницях, халдеї будуть плакати, ридати. Я, Господь, святий ваш, Творець Ізраїля і Цар ваш.
Так говорить Господь, що відкрив дорогу в морі, стежку у великих водах, що вивів колісниці і коней сильне військо, але всі разом полягли і не встануть більше, погасли, наче гніт. Не згадуйте про те, що було, не думайте про давнє. Ось я творю щось новітнє, воно ось-ось уже сходить. Чи ж ви його не впізнаєте? Я прокладу дорогу у пустині і на безлюддях ріки. Звір дикий буде мене прославляти, шакали і струсі, бо я дам воду в пустині і на безлюддях ріки, щоб напоїти мій вибраний народ. Народ той, що я утворив для себе, хвалу мою звіщатиме. Та проте, Якове, ти не взивав до мене, не побивався, Ізраїлю, за мною. Ти не приносив мені ягнят у всепальну жертву і жертвами твоїми не виявляв мені пошани. Я не обтяжував тебе приносами і не томив тебе кадилом. Ти не купував мені за гроші пахучої тростини і не ситив мене жиром твоїх жертв. Ні, ти гріхами своїми мене непокоїв, ваготою був мені за своїх переступів. Я стираю твої провини заради мене самого, гріхів твоїх не згадую вже більше. Пригадай мені, станьмо на суд разом, говори ж, щоб виправдатись. Твій пращур согрішив, та й представники твої повстали проти мене. Князі твої мою святиню осквернили, і я видав Якова на суд, Ізраїля на наругу.